Ми викидали за одні сутки тільки по дев'ятсот снарядів, отак просто. На штаб передав, вони кажуть, давай по цілі один пакет відпрацьовуй і тікай звідти. І ми відпрацювали, і буквально тільки від'їхали від місця, і на наше місце пакет градів лягає. Мене з хлопцями дуже вони хотіли зловити, дуже, тому що ми їм наробили. І вони мене шукали дуже. Тоді ми в складі танкового батальйона, я з двома машинами Б М двадцять один видвинулися приймати бій на кордон з Росією в Біловодську. Ми там прийняли бій двадцять четвертого.
Позивний «Сварог», військовослужбовець п'ятдесят сьомої бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. На службі у Зе Ес У з дві тисячі шістнадцятого року. Широкомасштабне вторгнення зустрів на бойових позиціях на Луганщині. У перші дні виконував завдання у Біловодську, потому у Сєверодонецьку та Лисичанську. Дістав поранення, втратив ногу. Після реабілітації знову повернувся на службу. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Ми тримали місто оце півтора дня, а потім, коли ми вже побачили, що нас обходять з сторони, почали рухатися в сторону Щастя, щоб вийти з кольця, бо це була одна дорога, з якої можна було вийти. Пробивалися через блокпост, який вони забрали у наших прикордонників. Це була перша моя стрільба не по наводці, а просто на око, тому що часу взагалі не хватало. У нас йшла танкова колона, а ззаді я з Уралами. І просто на ближайшому полі просто город людей, і ми туди заїхали і на око просто стріляли, вибивали блокпост, тому що там блокпост був на такій горці, що танкісти нічого не бачили, тільки ми могли їм туди закинути. І перші десять снарядів влетіло дуже класно. Ніхто навіть не очікував, що так вийде. Один танк в капонірі пробило башню, повністю попало прямим попаданням. В самий блокпост один снаряд попав, і решту кольосної техніки посікло цими, то вони почали розбігатися просто з блокпоста, і ми вже їх доганяли разом з козаками. Козаки пулеметами їх косили, а ми докидали снаряди просто.
Морська піхота на козаках пішла вперед, а ми зразу притусувались, так сказати, до них і в місто. І мені дзвонить командир батареї і каже: ти дивись акуратно, місто вже наполовину не наше, не знаю, як ти будеш проїжджати. А через місто було два шляхи: або через центр міста, або об'їзною. І вийшло так, що на об'їзній стало ще дві колони танків, які перекрили всю об'їзну. Я кажу водителю: давай через центр міста, ми через центр міста чотири здорових машини просто пролітаємо. Вилітаємо, просто виїжджаємо з міста, і нас зустрічає танк. Їде в, в сторону, куди і ми. І просто він повертає башню нам в сторону, і я кажу: все, давай. Ну, слава Богу, там ще всі наші були. І ми це в Сєвєродонецьк заїхали. Буквально переночували, і на ранок ми зразу вже в Лисичанськ. На початку в мене бувало по, по сім виїздів, по вісім виїздів. Ми викидали за одні сутки тільки по дев'ятсот снарядів, отак просто. Ну, якщо чисто по нас, були гради по нас, були міномети по нас в один момент, стволка. Вони ще тоді безпілотники ударні не застосовували, поки я був ще. Тільки оце була артилерія, яка по нас лупила. Ми під'їжджали просто моментами дуже близько, що навіть міномет сто двадцятий доставав. У нас було так, що один раз виїхали на поле, два, маш... два Урала і ГАЗ шістдесят шість. І ми стояли, чекали команди відкрити вогонь, і по нас почав працювати міномет сто двадцятий. Ну, він нас шукав, велике дуже поле, і він нас точечно почав шукати. І ми зрозуміли, що він нас знайшов тільки тоді, коли пакет градів ліг недалеко від нас. Я ж на штаб передав, вони кажуть, давай по цілі один пакет відпрацьовуй і тікай звідти. І ми відпрацювали, і буквально тільки від'їхали від місця, і на наше місце пакет градів лягає. Там в десять секунд різниці, як ми уїхали звідти. Виїжджаєш, відпрацьовуєш, деколи легкі були, тому що виїхав, відпрацював і уїхав. Деколи бувало, що приходилось подовше стояти. Коли наступи на наші батальйони йшли, я міг стояти на місці, а Урали просто між собою отак мінялись. Один приїхав і стрілявся, тільки виїжджає, другий заїжджає. І отак цілий день могло бути просто. Мене з хлопцями дуже вони хотіли зловити, дуже, тому що ми їм наробили. І вони мене шукали дуже так часто. Бо я тільки уїжджаю з вогневих, на вогневих вже е, ці прильоти. І от один у нас була команда, е, наш штаб накривали в Лисичанську, просто його рівняли з землею, там всім, чим можна було. Там урагани прилітали, гради, піони, все абсолютно. І штаб не міг просто вийти на двір, щоб уїхати. І я ж, а це був момент, почалось, коли я вже виїхав на поле. І я півдня просто катався, тому що не було управління, не було цілі. І я просто катався, щоб мене не зловили. І коли штаб, штабу вийшло вже вийти, начальник артилерії е, зв'язався, і безпілотники почали літати наші, знайшли їхні гради. Точніше, я навіть не знаю, що була перша ціль, тому що вона була дуже далеко, і е, я під'їхав максимально близько до піхоти, там Новотошківка село. І я до нього під'їхав, тому що тільки звідти діставав. І потім я, коли вже навівся, поміняли мені ціль, вона була вже дуже прям близько до нас, їхні гради, три машини. І я двадцять снарядів по їхніх градах вистріляв, і мені просто з другої сторони, зразу ж. Там буквально хвилина часу, мені з другої сторони їхні гради накривають нас. Це мені водитель вибігає мій і кричить: подивіться, каже, на нас гради летять. І хлопці зразу в посадку, а там не посадка, там отакі деревця тонесенькі, що заховатися особо нема куди. І хлопці ж раніше від Урала змогли стрибнути, а я поки добіг до асфальтованої дороги і тільки дьорнутися стрибати, я чую, що я вже лечу. Ну там так воно дуже бистренько особо, щоб. Але при свідомості був постійно від поранення і допоки не усипили на цьому Лисичанському госпіталі. В Америці відкрилася клініка, і вони зі мною зв'язалися, коли я подав до них заявку. І я вже знав, що я конкретно буду їхати туди. І після лікування в мене ще отпуск за станом здоров'я, я поїхав додому. І вже з дому я уїхав на протезування в Америку. А коли прибув, ще реабілітація, привикав до протеза, і оце от після реабілітації приїхав в бригаду. Стимул – це якби так грубо сказано, стимул. Тут швидше, напевне, бажання просто, чи не бажання, я навіть не знаю, як пояснити, ну от просто тягне і все, от, от хочеться. Служба кардинально змінилася, порівнюючи до поранення, тому що до поранення я все-таки повністю бойовий був. І в мене ж все бойова робота, все поля і постійно. Зараз, ну, на місці постійно. Щоб мені в поле виїхати, мені вже важко на протезі ходити. Може, ще просто момент, що я не привик, а може і, і не привикну до, до болота, до цього всього. То на даний момент просто стараюся передати свого опиту молодому командиру взвода, який от прийшов тільки з трьохмісячних курсів з академії.
М, Розказую, як краще зробити, і розказую про людей, тому що, що всі мої, всіх знаю. Запитується дуже багато питань. І я йому розказую абсолютно все, як і по бойовій роботі в артилерії, і як керівництво з людьми. Ну, поки такі мої задачі, що можу, тим допомагаю. Донечка мене чекає вдома. Два з половиною роки. Я перший рік життя з нею абсолютно, може, місяця два я за перший рік я з нею був. До, після поранення я з нею вже постійно. Дружина на мене завжди свариться, що я їй завжди все дозволяю. А як не дозволяти, якщо є момент просто е, побути з дитиною. І мама, бабця моя, тьотя, сім'я, брат. Ну, брат теж служить. Напевне, сім'я в першу чергу. Тож я ж не за себе тут стою. У мене є донечка, яку хочеться захистити, і щоб вона, коли виросте, не знала, що таке війна і що таке може бути колись ще. Конкретно, щоб виділити щось, за що тут стояти, це нереально, тому що це в загальному всі відчуття і всі е, моменти життя, які склалися не так, е, скажімо так, завдяки сусідові. І воно все накопичується, накопичується, і робиться якась, напевне, злість на них, і відраза, і не хочеться просто, от, щоб вони були, щоб взагалі існували. І якщо ти розумієш, що ти можеш приложити до цього якісь зусилля, чому ж не приложити їх? Якщо гарно жити і від, відхреститися від війни, воно ж нічого не поміняє. Воїн – це я.